Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про ніж марки Firebird, наданий для огляду офіційним дилером марки в Україні, модель F759MS. Така довга назва нетрадиційна для Firebird, але ось така цікава яскрава моделька. І я думаю, що вона заслуговує уваги. В першу чергу за рахунок своїх компактних розмірів, ну і в другу чергу за рахунок набору характеристик, які можуть зробити цей ніж цікавим і корисним в жіночій сумочці, валізці, рюкзачку або просто як запасний другий невеликий складний ніж у чоловіків. Хоча я знаю, що багато хто з чоловіків не розуміє великих складних ножів в EDC і любить невеличкі такі складні ножички. Тому давайте розглянемо цю модельку. Невеличка модель, і чимось вона мені нагадує моделі від марки Bird. Я не пам'ятаю, у мене не залишилося Bird з пластиковими накладками, вони всі поїхали в ЗСУ. Але, здається, мені структура накладок цих от пластмасових така сама, як і в них. Firebird казав, здається, що там якийсь пластик спеціальний, тут теж якийсь пластик, це не G10. Виконане все охайно, обережно, лиття якісне, ніде ніякого облою, тріщин або зон напруженості, як це може буває з деякими видами пластику. Також відгуки відлуння до Bird ми можемо бачити по тому, що кліпсу ми можемо розмістити одразу в чотирьох положеннях. І замок Back Lock також відсилає нас до цієї марки. В принципі, так само, як і наявність металевих плашок всередині руків'я, також натякає на схожість з Bird. В цілому цей ніж, так би мовити, є китайською копією на копію, але виконаний він якісно і з тих матеріалів, які перевірені часом і вже неодноразово показали свою надійність у ножах цієї марки. На клинку використовується сталь 440С, це нержавіюча сталь. Вона дуже непогано себе показала на ножах марки Firebird. Вона не ржавіє, не покривається патіною, на відміну від інструментальної D2. Кліпса, вона, мені здається, використовується на багатьох моделях. На жаль, у мене зараз нема інших моделей Firebird, але оця саме форма і кліпса, мені здається, вона буде взаємозамінна з іншими моделями. Теж перевірений елемент часом, не розгинається, нормально тримає ніж. І, можливо, єдиний її мінус, то що вона занадто сильно виблискує, коли ніж висить на кишені на темному одязі. Це для тих, хто полюбляє приховане носіння ножів. Хоча це не той випадок, оскільки помаранчеве руків'я також буде виглядати з кишені як морквина і буде видавати присутність чогось цікавого в кишені. Наступний момент – це те, що на осі клинка у нас тут використані шайби. Ніяких підшипників, фліперів і тому подібного. Тут шайби. Відповідно, за бажанням можна підтягнути, якщо з'являється якийсь люфт, а також менш примхливі до обслуговування. Якщо ми залишили ніж брудним, то шайби у нас на це ніяк не вплинуть, ніж відкриється наступного разу так само. А от якщо залишити брудним бруд у підшипнику, то він у нас може заіржавіти і наступного разу відкривати вже з якимись труднощами. З того, що мені не подобається, це напівсерейтор. Ну, я не фанат напівсерейторної заточки, тим паче, що тут вона під ліву руку. Але якщо цей ніж використовувати як запасний ніж, то най буде. В деяких випадках серейтор теж згодиться відкривати упаковки, розкрити якусь мотузку, розрізати, якийсь кабель. Це теж практично і надійно. Форма тримання. Цей ніж непогано лежить в моїй руці. На обусі є насічка, і скажу, що свого часу бьорди мені дуже подобалися, але потім якось так пройшов час і мені захотілося ножів з більш широкою руків'ям, а бьорди це не забезпечували. По хватах є підпальцева виїмка, чойл, але вона тут маленька, і за рахунок того, що тут серейтор, ну я не знаю, наскільки вона може бути функціональна, оскільки серейтором дрібної роботи ми виконати явно не зможемо. І тут чойл у нас зроблений якось так трохи неохайно, нема цього плавного переходу від металевої частини до руків'я, є така невеличка уступка, сходинка. Хоча насічка на самому чойлі у нас присутня, і це натякає на те, що це один з варіантів хвату ножа, такий ось.
Backspacer, не backspacer, back lock тут у нас працює м'яко, ніяких проблем з ним немає. І ножик, ну, класний, якісний, простенький і досить недорогий, що дозволяє зробити його другим ножем, непоганим або непоганим подарунком. Якщо порівнювати з моделлю FH 924, яка також є новинкою, приблизно в один час вони були представлені, то вони схожі по габаритах, але відрізняються по товщині руків'я. На цій моделі 924 у нас сталь D2 і підшипники на осі клинка, що, як на мене, не дуже практично. Ну і форма клинка тут така на любителя, як на мене. Але на кожну модель знайдуться свої фанати, безумовно. І тут, так би мовити, вибір вже буде за вами. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Україна переможе!